Всіх вітаю! Сьогодні вирішила записати таро-гороскоп для усіх знаків зодіаку. Буду писати по 4 знаки, щоб відео не були занадто довгими. А ви, будь ласка, підписуйтесь і ставте лайк за старання, а також чекайте свого прогнозу. Поїхали! Першим у нас іде Овен. Він все відкриває, він такий символ початку, символ нового, лідер сам по собі. Дорогі овни, давайте подивимось, а яким же буде цей тиждень для вас? Він буде такий от точно, як ваш характер, активний, динамічний, такий запальний. Будуть справи просто кипіти, бурліти, ви, можливо, будете в роз'їздах. Можуть приходити якісь новини, багато новин. По роботі теж можуть бути бонуси, підвищення. Все якби буде дуже динамічно розвиватися у будь-якій сфері. Якщо плануєте якісь побачення з другою половинкою, то вони будуть дуже-дуже такими пристрасними та насиченими. Давайте зараз подивимось, з приводу чого буде така активізація, щоб знати конкретніше. Ага, випадає у нас лицар жезлів, тому якщо дивляться дівчата, то буде якийсь дуже активний залицяльник, який буде прикладати масу зусиль, щоб вас затягнути на побачення з продовженням. А якщо дивляться чоловіки, то, можливо, ви будете за кимось так ухльостувати і будете старатись добитися жінки. Тому, в принципі, скоріше за все, тиждень буде направлений більше на стосунки. Тому знайте, що ця тема буде більш актуальна на цьому тижні. Дивимось далі. Наступний у нас по гороскопу йде тілець. Угу. По карті Мир якраз такий спокійний тиждень, теж схожий на характер тільця, бачите, так у нас співпало. Ця карта символізує закінчення якихось проєктів і закінчення їх успішно. Якщо, наприклад, укладення контрактів, угод, завершення проєкту, що завгодно. Тобто, в будь-якому разі це все буде якби грати вам в плюс. Також може показувати відвідування якихось місць, де багато людей. Це як магазини, так і якісь зустрічі. Тобто взаємодія з людьми, можливо, навіть із-за кордону. Також може бути спілкування у соцмережах з іноземцями. Тобто карта дуже багатогранна, але вона показує такий гармонійний тиждень, без якихось гострих кутів, без сварок, без втрат. Тому це в наш час, я думаю, якраз доволі гарна перспектива. Давайте ще додамо карту, щоб більш детально розібратися. Шість мечів показує, що якщо ви збиралися їхати за кордон, то якраз саме час реалізовувати цю поїздку, але не забувайте про Меркурій ретроградний, я вам завжди це кажу. Також ця карта показує завершення якогось етапу і перехід на щось нове. Тобто вони по значенню в деяких аспектах подібні. Тому у вас в житті якраз може бути щось нове. Якщо, наприклад, у вас був важкий період, то він закінчиться і у вас є всі шанси вийти на новий рівень. Тому теж гарна перспектива на тиждень. Дивимось далі. Після тільця у нас ідуть близнюки. Близнюки, ну, взагалі наш такий легкий знак, такий гнучкий, який любить у нас інформацію, любить спілкування. Давайте подивимось, дорогі близнюки, що ж вас чекає на цьому тижні. Угу, ну, дуже якраз теж класна карта. Вона показує зустрічі з друзями, з колегами, можливо, якісь вечірки, дні народження. Може, когось запросять на весілля, або будь-яке місце, де збираються люди, там, може, якісь фуршети будуть. Тобто може бути багато спілкування, і особливо з людьми, з якими ви будете на одній хвилі, з однодумцями. Тобто ця карта несе такий посил обміну інформацією, енергією. Також часто може показувати нові знайомства, особливо якщо ви їх шукаєте, то слушний час і гарна нагода для цього. Давайте додамо карту ще. Ух ти, як класно! Король кубків. Дівчата, якщо ви дивитесь, то це може з'явитися якийсь такий чоловік, може романтичний, в чомусь може і ловелас, але він зрілий, і може прямо закохатися у вас. І закоханий чоловік, ви знаєте, він може бути готовий на все. Ну, романтика і гарні побачення вам точно світять і, можливо, якраз серед друзів або на якомусь святі чи події якісь. Ось так. Тому бачу, що у нас <laughs> більшість знаків все ж таки більше у нас лідирує особисте життя. Так, і дивимось в цій четвірці у нас останній рак. Що чекає наших раків дорогеньких, які можуть бути і сімейними, і закоханими, і романтичними, і часто кардинально можуть змінювати своє життя. І що ж на цьому тижні вас чекає? Давайте дивитися. Вас чекає щире кохання або якесь нове знайомство. Прям емоції можуть вас переповнювати. Тут може бути все, і романтика, і спілкування. Якщо, наприклад, ви одинокі і не шукаєте ніяких стосунків, то ця карта може навіть показувати любов до себе. Якщо, наприклад, дівчата, ви давно там не були в салоні краси, забували за себе, займалися іншими справами, то якраз класний час полюбити себе, сходити на масаж, зробити там манікюр, може ще якісь процедури, те, що вам подобається. От щось, що принесе вам саме оці емоції, такої легкості, таких, знаєте, метелики в животі, як при справжньому коханні. Ну і також ця карта дає теж новизну, або нові знайомства, або якщо в роботі теж, знаєте, якесь нове натхнення щось робити. Гарна карта, але головне просто, щоб ці емоції, знаєте, не через край були, щоб, ну, не привели в протилежний стан. Давайте дотягнемо карту і подивимось, про що саме йдеться. Ага, бачите, як я вам і сказала, що коли дуже сильно переповнюють емоції, то може настати якраз отакий період, що коли людині нічого не хочеться. Тому, якщо там закохуєтесь, то, звичайно, треба все одно десь там хоч колись включати голову, щоб не доводити себе до такого потім стану, трошки такого депресивного, сумного і так далі. Ну, а так, отаке натхнення, воно вам може дарувати піднесений настрій, і все залежить від вас. Чи утримаєтесь ви на такій хвилі, чи доведете себе до там якогось самокопання. Тому бажаю вам все ж таки бути у цій любові до себе або ще до когось, і щоб ви далі переходили на новий рівень.